Станом на початок січня 2024 року більше 15 державних органів оприлюднили свої плани перевірок бізнесу на поточний рік. Про те, хто буде перевіряти бізнес, кого будуть перевіряти і наскільки законними є такі перевірки, розберу у цьому відео. Воно буде інформативним до самого кінця. Поїхали! Спочатку поговоримо про планові перевірки бізнесу органами Державної податкової служби. В описі до цього відео додам посилання на план-графік податкових перевірок на 2024 рік. І, звичайно, бажаю вам не знайти там назву свого підприємства чи ФОП. Тим не менш, у 2024 році податківці планують провести 3242 планові перевірки. Серед них 2328 платників податків юридичних осіб і представництв нерезидентів, а також 914 фізичних осіб-підприємців. Найбільша кількість планових податкових перевірок юридичних осіб запланована традиційно у Києві – 604. І це 26% від загальної кількості запланованих перевірок компаній. Далі по кількості йдуть підприємства основних економічно активних регіонів. Дніпропетровська область – 204, Львівська – 156, Вінницька – 140 та Київська – 132 перевірки. Якому бізнесу готуватися до перевірок? Найбільше перевірок 297 припадає на підприємства агросектору та оптову торгівлю паливом 113. Не залишиться без особливої уваги податківців і компанії неспеціалізованої оптової торгівлі, будівельні підприємства, вантажні автомобільні перевізники та виробники електроенергії. Настільки законні податкові перевірки під час війни. Закон 3453 від 9 листопада 2023 року скасував мораторій на податкові перевірки за деякими виключеннями. Тож сам по собі факт призначення планових податкових перевірок є законним, навіть незважаючи на військовий стан. До кого точно не прийде податкова перевірка у поточному році? Мораторій продовжує діяти на проведення документальних перевірок платників єдиного податку першої і другої групи до 1 січня цього року, до 1 грудня цього року. Проведення документальних перевірок платників податків податковою адресою, яких є тимчасово окуповані території та території активних або можливих бойових дій. Проведення фактичних перевірок за місцезнаходженням об'єктів оподаткування чи об'єктів, пов'язаних з оподаткуванням, які розташовані на тимчасово окупованих територіях України та територіях активних або можливих бойових дій.
Але, як то кажуть, не податковою єдиною. Державна служба України з питань праці також затвердила річний план перевірок на цей рік. При цьому план перевірок Держпраці передбачає перевірки 19 359 суб'єктів господарювання. Як бачимо, напевно, засумували хлопці без перевірок під час війни. Також річні плани перевірок підприємств на поточний рік оприлюднили Пенсійний фонд, Міністерство внутрішніх справ, Держгеонадра, Держгеокадастр, Укртрансбезпека, Держспецзв'язок, Комісія з регулювання азартних ігор і лотерей, ну і інші органи. Але тут треба взяти до уваги один важливий нюанс. Станом на січень 2024 року продовжує діяти постанова Кабінету міністрів України номер 303 про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану. Відповідно, планові перевірки всі вище перелічені мною контролюючі органи, за виключенням органів Державної податкової служби, проводитимуть лише після відповідного рішення уряду. Тобто, якщо протягом року Кабмін відновить планові перевірки, то всі контролюючі органи будуть діяти відповідно до своїх планів перевірок від дати, коли відновляться перевірки. До цього часу ці плани лишаються лише на папері. Знову ж таки, за виключенням органів ДПС, яким планові перевірки відновили на рівні закону. Насамкінець побажаю всім вдалих справ і щоб перевірки оминали ваші підприємства стороною. Якщо ж ваше підприємство включене у план перевірок, рекомендую завчасно звернутися до фахівців, щоб якнайкраще підготуватися до перевірки. Зокрема, юристи і адвокати нашої юридичної компанії мають досвід успішного проходження і оскарження результатів десятків перевірок бізнесу різними контролюючими органами. Тож ласкаво просимо до співпраці. Ну, а ми вже готуємо корисне відео про юридичні аспекти ведення бізнесу. Тож прошу лайк і підпишіться на канал. До зустрічі в YouTube.